Форд гарно виглядає на великих дисках, салончик на карбоні. Такий прямий конкурент Вранглеру. Так, розширювачі такі цікаві. Я ще таких не бачив. Так, а колеса які? От, 37-ті такі колеса, як в нашому 6х6. Ні, ну так грамотно зроблений lift kit, грамотно зроблена машинка. Ну це що тільки трошки наколхозили. Можна було карбон зробити. В салоні що карбон. Грамотно це все зроблено, поставлено. Тобто американці, як правило, просто ставлять колеса і це все їм до лампочки. А це вже так зроблено під Європу, щоб не дрючили, типу арка, майже резина не виступає далі арки, ну тобто навіть в Європі на такому можна було б їздити і вас поліція би не нагнула. От є плюси між Вранглером, що Вранглера тільки оця частина знімається, а задня ні. А тут можна задню зняти частинами, це класно. Тобто Вранглера оця вся частина повністю знімається вже, оця разом і оця. А тут одна, друга і третя. Класно. Як вам такий кіт? Турбокіт за 60 тисяч баксів на Хуракан. Треба буде власника запитати, чи вже повністю проект дороблений, чи ні. Скільки зараз тут коней? Мало бути один тисячу плюс. Ні, ну виглядає прикольно. Навіть прикольно без бампера, отак і якби їздити. Тільки тут якийсь цей захист може би трошки виставити, бо не дай Бог, як то в жопу хтось заїде, то ці турбіни зразу повиламує. А це як. Ні, ну в принципі. Ну я не знаю, чи отак, як воно не прицеплено, можна 250 плюс їхати. А це що таке? Ну це просто підсилювач. Ну є моменти, тут ще треба дещо доробити, звісно. Ну і це так само, якийсь треба каркас робити по-любому, щоб так їздити постійно. Але виглядає так, борзо.